Дніпропетровська міліція сьогодні заговорила про три нові статті Кримінального кодексу. Відтепер осіб, яких запідозрять у підготовці чи заклику до масових заворушень, можуть притягти до відповідальності. Полювати на порушників буде спеціальна група міліції у соціальних мережах. Правоохоронці пояснюють, таке рішення прийняли, щоб запобігти подіям, подібним до тих, що стались у Харкові, Донецьку та Луганську.
Мы анализируем данную информацию, э, будем говорить так, регистрируем в едином реестре. После этого создается группа, которая устанавливает данных лиц, которые распространяют данную информацию, и проводим с ними профилактические беседы. Соответственно, если мы усматриваем там состав преступления, они будут привлекаться к уголовной ответственности.
У зв'язку із загостренням ситуації на сході України керівництво Дніпропетровської облдержадміністрації разом з представниками правоохоронних органів провело оперативну нараду. Мета зустрічі – аналіз правопорядку в області і обговорення проявів сепаратизму. За словами прокурора Дніпропетровщини, проросійсько налаштовані жителі міста активно вербують людей через соціальні мережі та поширюють заклики щодо захоплення адмінбудівель. Виявлення сепаратистів правоохоронцями вже розпочато. Встановлення осіб, які закликають до повалення конституційного ладу через мережу інтернет, може зайняти три-чотири дні.
Такі, значить, заклики були, е, як кажуть, проаналізовані і отримані відповідними органами. Е, З приводу цього розпочато кримінальне провадження. І дані вживаються всі дії, гласні і негласні, для того, щоб встановити даних осіб.